Чи готовий український бомонд ділитися своїми статками з тими, хто потребує допомоги? Т С Н особливе влаштувала зіркам перевірку, скільки грошей вони витрачають на благодійність. Клуб успішних жінок улаштував ніч в опері та зібрав заможних та знаменитих в одному місці. Результати експерименту дивіться просто зараз.
вісімнадцять сто. вісімнадцять п'ятсот.
Вечірні сукні, хутра, дорогі прикраси і шампанське. Грає рояль і танцюють балерини. У п'ятизірковому готелі українські багатії витрачають гроші на благодійність. Господиня вечора Соломія Вітвіцька розповідає, вести благодійні заходи для неї дуже відповідальна місія. Потрібно по-особливому спілкуватися із публікою, щоб донести важливість події. Сьогодні Солі належить витягнути з бізнесменів якомога більше грошей на підтримку молодих піаністів.
Ми перевіримо сьогоднішніх гостей на те, наскільки вони готові, наприклад, поділитися, сподіваюсь, чесно заробленими грошима.
Організатор заходу, власниця клубу успішних жінок Наталія Нетовкіна запевняє, у залі тільки шляхетна і платоспроможна публіка. Кошти всі жертвують добровільно і від чистого серця.
Это бизнес-класс наш, это украинская элита, это наша украинская интеллигенция. Поэтому здесь собрались люди действительно щедрые, умные, благородные.
Запрошення на захід коштує вісімсот гривень. Також кожен запрошений на вході отримує конверт для суми, яку бажає віддати додатково. Всі гроші підуть на створення премії «Надія нації» на підтримку юних музикантів.
Минимум семь-десять тысяч надеемся собрать.
Дизайнер Анастасія Іванова зізнається, до благодійності ставиться з осторогою. Занадто великий ризик зустріти філантропів-аферистів. Гроші модельєрка ладна віддати тільки перевіреним благодійникам.
Важливо розуміти, хто це організовує, що це буде, ну і ну, важливіше, хто організовує, наскільки ці кошти насправді підуть на доброчинність. п'ятсот гривень <laughs> залишив.
Добрі справи треба здійснювати таємно і не хвалитися ними, певна власниця модного дому Тетяна Абрамова. Відтак суму свого благодійного внеску не називає.
Давайте это останется коммерческой тайной. Кто сколько хотел, тот столько и давал.
Директор салону інтер'єрів Наталія Ясько певна, вісімсот гривень за запрошення – достатній внесок у підтримку юних талантів. Адже крім грошей вона витратила на захід свій недешевий час.
Это мой личный э, душевный порыв и мой э, вклад таков, что я приобрела э, билет. Я не могу вам твердо утверждать, что я дождусь начала аукциона, потому что сегодня был достаточно сложный, длинный деловой день.
Наприкінці вечора ведуча Соломія Вітвіцька пропонує гостям придбати картину Оксани Мась. Художниця пожертвувала її молодим піаністам.
Три! Продано!
Писанки Мась за дев'ятнадцять з половиною тисяч доларів придбав невідомий благодійник. Коментувати свій вчинок чоловік не захотів. Т С Н особливе. Один плюс один.